Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з 31 жовтня по 6 листопада в ефірі «Еспресо».
Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, з нами на зв'язку.
Пане Іване, вітаємо вас. І хотіли би розпочати з заяви міністра оборони США Ллойда Остіна, який кілька днів тому відвідав українську столицю. Він заявив журналістам про те, що у Пентагону вже є докази того, що війська Північної Кореї перебувають у Росії, але що вони там роблять, поки невідомо, у цьому доведеться розбиратися. Оце була цитата Ллойда Остіна. З іншого боку, розуміємо, що у своєму зверненні Зеленський сказав про те, що може готуватися дві бригади по 6 тисяч людей. Розуміємо, це приблизно 12 тисяч військовослужбовців Північної Кореї. І Кирило Буданов, очільник ГУРМО, сказав про те, що вже сьогодні одна частина чи кілька частин цих військовослужбовців можуть опинитися на території Курської області. Що ви про це все думаєте і що означає залучення, на ваш погляд, військ корейських до цієї війни? Чи означає це, що війна починає набувати зовсім іншого розвитку, іншого витка, і як він може вплинути на найближчий час?
Ну, те, що сказав Остін, то не знаю,
Для чого їх там призначення, ну я не знаю, можемо розглянути версію, що їх набирають замість ельфів до Різдва. Ну, це просто
на жаль, для мене,
неприйнятно такі оцінки.
оскільки для чого,
Військових залучають на інших територіях країни. В самій суті це все зрозуміло. Їхнє цільове призначення, їхня професія, їхні завдання військових, перебування на чужій території, особливо в країні,
яка веде
активні бойові дії, ну і, напевно, як мінімум,
це підсилення,
військ агресора в даному випадку проти України. Як це підсилення буде відбуватися? Ну тут уже інший момент. Чи це підсилення буде відбуватися в плані участі, безпосередньої участі на полі бою?
а оскільки це
Цифра там та, що озвучена, 12 тисяч потенційних російських військових. Ну, ми розуміємо, це дивізія, а дивізія, знову ж може бути, має, як правило, в собі ряд бригад за родами, тобто це можуть бути і артилерійські бригади, і піхотні, і танкові, і навіть авіаційні. Це ж не до кінця ще й зрозуміло, в якому форматі вони будуть. Можуть бути інженерні бригади, це теж варіант, і розглядаємо як такий. Власне, їхнє використання в будь-якому випадку може бути як просто чи заміщення безпосередньо російських військ на конкретних військових об'єктах, чи виконувати конкретно взяті завдання, наприклад, ті ж самі про вибудування фортифікацій для російської армії, для того, щоб ту частину російських вояків, які займаються цим безпосередньо зараз, відправити для участі вже в прямих бойових діях.
І таких варіантів може бути багато. Може бути ще й варіант, що частину з них, скажімо, кинуть на лінію фронту здобувати бойовий досвід, частину з них залишать десь в тилах для того, щоб вони могли вибудовувати плацдарм чи освоювати територію для того, щоб відбувалося, скажімо, збільшення переміщення їхніх військ. В будь-якому випадку це серйозна проблема, це серйозна загроза, оскільки Північна Корея наважилася в час бойових дій надати свої війська іншій країні, тобто по міжнародному законодавству чи по міжнародному праву, вони себе визнали як суб'єктами агресії, по суті, проти України. Це в будь-якому випадку так буде розглядатися. Тому цей крок, зрозуміло, що він прийнятий Північною Кореєю не спонтанно і зрозуміло, розуміємо, що хай не гласно, але згоду вони десь отримали від тих країн, якими тої країни, якою проксі, якою вони виступають, північнокорейці. Тобто, ми розуміємо, що
Хай головне
гласне якесь чи мовчазне кивання, так би мовити, а може і не кивання, а моргання очима було десь із Китаю. В будь-якому випадку консультації точно проводились. Отже, ми говоримо, що країни авторитарні чи країни з таким соціалістично-комуністичним устроєм, і Росія в тому числі теж, між іншим,
все-таки.
намагаються консолідовуватись для того, щоб змінювати світовий порядок, міжнародні власне інституції об'єднання, чи для того, щоб посилити свій вплив як в регіонах, так і, скажімо, на материках. Я вважаю, що це дуже і дуже серйозно.
Пане Іване, дивіться, а давайте до ще якихось таких практичних моментів. Що собою може являти по якості? Оце от північно-корейська солдатня. Це один момент, другий момент, що у Північної Кореї з авіацією, наприклад, що вони могли би, ну розуміємо, так, Росія хоче натаскувати північно-корейських військових для того, щоб тиснути, зокрема, на Південну Корею. Це от загалом ми розуміємо, так, заради чого це робиться. І водночас вони хочуть посилювати свої ті чи інші наступальні спроможності, так? Тому що північних корейців не шкода не лише у Кремлі, але не шкода їхньому Кім Чен Іну. Так, тобто вони розхідний матеріал в цьому всьому ділі. Ну, 12 тисяч це немов би не є багато, так, але сьогодні 12, там, коли там помінусують половину, ну, знов можуть доукомплектувати. Наскільки я розумію, там мобілізаційний ресурс в Північній Кореї доволі великий. Ну і от, відповідно, чого нам чекати від, в принципі, північнокорейських військових, які не брали участі в боях? І якраз злагодження, зокрема і бойове, будуть проходити на фронті російсько-української війни.
З однієї сторони,
Правильно сказали, вони не мають бойового досвіду і, скажімо,
скажімо, брати участь
в бойових діях на іншому материку, в інших кліматичних умовах і в інших взагалі умовах, які не властиві для них, це, звичайно, на початках буде для них досить складно, і якість їхня буде порівняно
низькою, але вони
є сильна мотивація, оскільки вони вигодовували, скажімо так, формувались, ростились, власне, в серйозній
компанія
інформаційній бульбашці внутрішній, звичайно, що їхня готовність воювати і гинути буде велика. Досвід вони будуть здобувати.
правильно ви сказали,
Але ж навіть якщо загине половина, на їхнє місце привезуть нових чи збільшать, тоді одні одних будуть вчити. Це, я повторюсь, це дуже серйозна ситуація. І я не скажу, що це критична, але це серйозна і ситуація, яку
на даному
етапі ще можна, скажімо, як загрозу дуже сильно мінімізувати. Це факт. Бо все одно вони зараз дійсно навіть швидше, знаєте, не як військові розглядаються, і чи як м'ясо, вони не розглядаються ні Північною Кореєю, ні Росією, вони розглядаються зараз більше як лабораторні миші. Як вони, що треба з ними зробити, щоб вони стали ефективнішими в майбутньому. Чи ті, які там підготовлені, ми ж не знаємо навіть, скільки ешелонів таких військ, скажімо, знаходиться на Північній Кореї і готові до відправки, чи потенційно готові до відправки. Це якщо ми беремо в плані регулярних військ, скажімо, то там інтеграція їх у російську армію не настільки буде складною, оскільки Північна Корея – це є пострадянська країна, по великому рахунку, пострадянським системою вишколу підготовки, управління стратегією військових. Та є свої там адаптивні моменти, але в цілому це є. Тобто на рівні штабів, якщо командних центрів буде відповідне злагодження, мається на увазі штабів Північної Кореї, тих військ, які знаходяться в Росії російськими, це буде легше, бо команди будуть передаватися на штаби корейські, а ті вже будуть там навіть російською. Перекладачі будуть робити свою роботу, і це буде, команда буде йти нижче вже будь-якою мовою. І ті війська будуть на увіреній її території воювати. Інша ситуація, швидше всього, буде складніша, власне, росіянам інтегрувати північнокорейських пілотів. Це пов'язано з тим, що абсолютно інші території,
це пов'язано
з тим, що в будь-якому випадку такої кількості фахових пілотів, яких би перепідготовити.
А що в них за авіапарк? Іване, що в них за авіапарк? На яких літаках би вони літали і що таке інтегрування, наприклад, північно-корейських літаків в російську систему, як протиповітряної оборони, так і ціленаведення?
Радянська авіація, пострадянська. Пілотів буде.
Літаків не буде, пілотів будуть. Пілотів будуть інтегровувати в російську систему навчання. Дуже так, я може, напевно, зараз зутрірую, але це приблизно буде виглядати як пілотів з навиками, як ми, от українських пілотів, які там з навиками експлуатації сучасних чи експлуатації пострадянських літаків, яких адаптували на навчання, підготовку на F-16. Це приблизно те саме будуть проводити вони. Бо насправді пілота готують під дуже конкретний тип вид літального апарату і пересадити на інший, на повітряне судно іншого типу чи під інші завдання майже неможливо, чи перевчити. Це дуже важко. Але якщо вони там мають профільні завдання, скажімо, воювати на пострадянських літаках штурмової авіації, ну то звичайно, між іншим, це якраз найбільші втрати таких пілотів має Росія зараз штурмової авіації, бо вона безпосередньо підтримує наземні сили, вона найближче до лінії фронту. В Росії проблема не стільки з авіаційним парком, як дійсно проблема з авіаторами, з пілотами. Вони, бачите, потрапили в свій час у цікаву пастку, коли на початку широкомасштабного вторгнення російські військові командири, льотні командири, авіабригада, там, начальники штабів сподівалися, що ця війна для них дуже-дуже коротка буде, і вони сподівалися командний склад за цей час, там, умовно кажучи, зробити бойових вильотів, заробити заслуги для того, щоб просуватися кар'єрними сходинками. Але, як правило, виявилося, що їх і найбільше і збили, і найбільше загинуло. Прийшла на їхнє місце інша ланка, там нижчих командирів, але вивільнилася, власне, оцих низового командного складу чи тих пілотів, які беруть в загальну участь в загальних операціях, в бойових там вилітах, скажімо, але не беруть в управлінні військових частин. Отже, напевно, це проблема в оцих пілотах і намагатимуться північними корейцями закривати зараз росіяни. Отут якраз і мовний бар'єр, напевно, і буде певною проблемою, бо я суб'єктивно сумніваюся, що всі північнокорейські пілоти вільно володіють російською, ще й технічною, чи там сленговою льотною мовою. Але потихеньку, все-таки в будь-якому випадку авіація завжди вважається пілоти елітою війську, вважаються завжди найбільш такими одними з найбільш освічених, розумних, навчених, і відбір, і підготовка їх триває. Тому, напевно, все-таки їх будуть і легше навчити мови, чи, я кажу, інтегрувати в, власне, російську авіацію. Але це все буде потребувати в них часу. Хоча, з іншої сторони, якщо враховувати, що європейська і американська спільнота знову, як завжди, виявились мало готовими до таких викликів, хоча десь є інформація про участь північно-корейських військ в Росії, я не кажу участі в бойових діях, а в Росії, давно обговорювалася, і навіть все більше йде підтвердження з того ж самого Лівану, з свій час з Палестини, що північно-корейські інженери допомагали і там, скажімо, обладнувати окопи, бо не окопи стільки, а будувати оці тунелі, підземні склади. Між іншим, знову ж, одна з причин, чому північнокорейці зараз можуть працювати на те, щоб Росії обладнювати такі підземні сховища, особливо після того.
Пане Іване, ми розуміємо, що чим довше буде тривати ця війна, тим більше країн можуть бути залучені в цю війну. І ми бачимо, чим довше вона триває, тим, відповідно, ми бачимо більший виток, розвиток цієї війни. Але от вчора з'явилася інформація від Financial Times про те, що Зеленський вбачає, що взаємне ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі може призвести до завершення гарячої фази війни. Як ви думаєте, по-перше, чи Росія би на таке погодилась, тому що була інформація перед тим, як здійснилася операція на території Курської області, що в Катарі начебто мали відбутися переговори між Україною та Росією про ненанесення таких ударів, але Курська операція це начебто змінила. Ну і зараз ми бачимо цю заяву, на яку посилає, власне, яку Financial Times оприлюднює з посиланням на президента Зеленського. Перше, чи вірите в те, що це можливо, щоб Росія на це погодилась, і це в перспективі може поставити якусь таку, знаєте, точку, від якої ми будемо рухатися в плані припинення гарячої фази війни? Чи це, на ваш погляд, виглядає зараз як нереалістичне щось?
З однієї сторони, це політична заява президента держави.
Говорить або оцінює перебіг подій, на підставі якогось аналізу. Все залежатиме
Також і від бажання Путіна
заходити з політичного
в власне
такий більш уже законодавчих і бюрократичних процесів в рамках підписання якихось
договорів, угод, чи навіть просто залучення їхніх там дипломатичних чи інших структурних підрозділів власне у переговорний процес на погодження умов, пропозицій, варіантів, як там буде, чи там якісь межі, чи якісь конкретні галузі не обстрілювати, чи загалом, мені складно зараз сказати. Наприклад, те ж саме ми бачите, якщо раніше вони одноосібно наносили удари по нашій інфраструктурі, тобто Путіну це навіть не стояло би тоді питання переговорів про це, обговорень. Але після того, як на нас почали ми наносити удари по їхніх особливо бюджетоутворюючих структурах, нафтогазопереробних галузях, по важкій металургії, звичайно, що я думаю, що вони зараз будуть більш зговірливі. Другий приклад, та ж сама Зернова угода. Ми пригадуємо, що росіяни поки мали свій сильний флот у Чорному морі, вони намагалися максимально диктувати умови. Коли ми вибили їхній флот, перетворили на флотилію, відтиснули від Зміїного, зайняли вишки Бойка і, по суті, газово і зернові угоди почали працювати, тому що з позиції одноосібного диктату Путін не міг виступати. Зараз це залежатиме від того, наскільки серйозність за втрат чи руйнувань для російської сторони, власне, їхньої оцієї підприємницької інфраструктури. З однієї сторони, Росія країна дуже велика. З другої сторони, те, що ми можемо всюди всі спостерігати, схильність через те, що їхні території, верніше, далеко не всі можна адаптовувати під підприємництво чи під вибудову якихось індустріальних мереж чи об'єктів, чи масових скупчень індустріальних об'єктів, вони все одно їх будують досить гігантськими і великими, що в свою чергу є вразливими.
А от, пане Іване, дивіться, в нас буквально лишилося 1,5-2 хвилини, але я не можу вас не розпитати, так, як військового, як людина, яка дуже добре розуміється і на оперативних, так би мовити, моментах, коли ми говоримо про керування нашими військами. От президент України за інформацією BBC, наголошую, ну але BBC – це поважний засіб масової інформації. Так от, за інформацією BBC, президент України готує внутрішній план певних змін і трансформації. Так, і його збираються запустити найближчим часом. От ви, як людина військова, на вашу думку, що би хотіли поміняти, покращити в тому, що називається внутрішньоукраїнська ситуація?
Ну, от знову ж,
Знаєте, я дуже не люблю бути по принципу гадати. Річ у тому, що є два процеси, які взагалі демонструють про діяльність держави. Це міжнародна політика і внутрішня політика. На міжнародну політику чи на міжнародну діяльність президент озвучив план перемоги. Так, і за рахунок, там же ще й таємні статті, відкриті, які демонструють наші пропозиції, а також шляхи рішення перемоги у війні. І він поїхав в певне турне для спілкування з європейськими країнами, з американцями. Отримав якийсь багаж знань, інформації, гарантій, пропозицій, обіцянок, реальних речей. Тобто він має якийсь багаж знань. І відносно цього, звичайно, що відповідні державні структури, бо президент презентує, але є структури, ті ж самі міністерства, офіс, Кабмін, депутати Верховної Ради, профільні комісії, які володіють максимальною інформацією, а також На підставі тої інформації чи тих зобов'язань, які нам дали союзники, власне, і дійсно формується внутрішня політика і процес злагодження взаємодії, ресурсу. І завжди є до чого прагнути і що міняти. Тому, знаєте, я можу сказати тільки в якомусь напрямку, але знову ж, не володіючи загальною інформацією, в будь-якому випадку у нас, напевно, перш за все, все-таки потрібно консолідовувати суспільство. Бо будь-яка програма, яку суспільство не дотримується, чи будь-яке законодавство, яке не дотримується народу, або його не приймають, або його нівелюють як обов'язок до виконання, воно все залишається на папері. Будь-яка програма, поки вона не суспільством не прийнята як аксіома чи як обов'язок до виконання, то вона залишається програмою. Так що оце важливо.
Дякуємо. Дякуємо, пане Іване. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, з нами був на прямому зв'язку.